Это коробочка для э, любимої матусі. Вот, э, в неї входить такий топер, а, мандаринка, тому що це Новий рік, це запах.
Переселенка з Маріуполя Крістіна Рогожина показує вже зібраний та оформлений подарунок. Такі святкові пакунки робить сама. Ідея створювати композиції із солодощів до Крістіни прийшла у Чернівцях.
Чтобы не скучать, чтобы не думать, чтобы не плакать, чтобы как-то абстрагироваться от ситуации, чтобы занять себя и свои руки, то есть куда-то свою креативность деть. Мне пришла в голову такая идея.
До Чернівців жінка приїхала з Маріуполя разом зі своєю дочкою Мирославою. Її чоловік Іван нині боронить Україну. За кадром Крістіна ділиться світлинами зруйнованої окупантами квартири у рідному місті. До повномасштабного вторгнення Росії Крістіна встигла спробувати себе у різних професіях.
Работала, и в сельпо я работала кассиром, и администратором я работала в клубе, и администратором аттракционов я работала летом. Так, вот. Вот так вот.
Свою продукцію реалізує через знайомих та через соціальні мережі. Перше замовлення, оформлений подарунок, відправили до Італії. Нині Крістіна збирається виходити на новий рівень. Жінка хоче стати ФОПом, щоб її підприємство було офіційним, а з бізнесу йшли податки на підтримку економіки нашої країни. Започаткувати власну справу допомагають у Чернівецькому центрі «Я Маріуполь». З майбутньою підприємницею фахівці провели співбесіду, допомогли зорієнтуватися із сферою діяльності та скласти бізнес-план. Також обіцяють їй підтримку і у майбутньому.
Ми ж не тільки допоможемо їм отримати цей грант, ми й далі будемо їх супроводжувати, ми будемо їм допомагати вести цей бізнес. Ну, я думаю, десь півроку це точно.
Крістіна Рогожина – одна з п'яти, хто подався на міні-гранти від держави. Сума фінансової підтримки залежить від кількості робочих місць і може скласти двісті п'ятдесят тисяч гривень. Максим Зборовський, Ганна Немощ, Донеччина ТВ.